Мерії перебуває наш журналіст Артем Джепко. Він був присутній на презентації бюджету. Отже, Артеме, тобі слово.
Вітаю, студія. Власне, ми зараз знаходимося в Київській міській державній адміністрації, де щойно закінчилося публічне обговорення київського бюджету на 2015 рік. А власне, саме публічне обговорення могло зірватися, адже на початку його до зали забігла жінка та кричала, що це не бюджет столиці, а якийсь ганебний бюджет.
Можем обговаривать то, что мы можем. Подождите, дайте, пожалуйста, презентировать бюджет, а потом вы сможете комментировать.
Шановна, ви тут не одна. І зібралося дуже багато людей, які хочуть почути.
Давайте, тогда вы нам представляете бюджет, мы послушаем вас. Уважаемая, как вас зовут? Представляйте бюджет, пожалуйста.
Девушка. Ну давайте, ну у всех есть вопросы. Давайте дослушаем доповідь и все будем задавать. У нас тоже много очень отрицательных замечаний. Давайте дослушаем. Мы не поддерживаем.
Ми презентуємо бюджет для обговорення, для громадськості. А це не конструктивно, якщо ми починаємо перед тим, як презентувати бюджет, зривати його презентацію.
Власне, що стосується самого бюджету, то в Київській міській державній адміністрації планують додатково залучити 800 мільйонів гривень. Це завдяки введенню акцизу на тютюн та алкоголь. Також експерти пророкують, що до київської скарбниці додатково надійде 50 мільйонів гривень завдяки податку на нерухомість та 72 мільйона гривень це буде надходження від транспортного податку. Також зазначу, що міський голова Києва Віталій Кличко зазначив, що в цьому році 120 мільйонів гривень київська влада виділить на реконструкцію доріг в Києві та 10 мільйонів гривень на будівництво дитячих майданчиків. Що стосується соціального захисту киян, то в цьому році буде виділено більше 3,5 мільярдів гривень. Сюди відноситься і надання допомоги внаслідок смерті одного з киян, який був в зоні антитерористичної операції. Також зазначу, що зараз, мені здається, дуже-дуже зрадіють вчителі та лікарі, їм будуть продовжено муніципальні надбавки і в цьому році. Студія.